Всім привіт! Мене звати Лесюк Богдана, я працюю в інтернеті і таким чином будую свій бізнес. І сьогодні я хочу розповісти вам, як можна офіційно заробляти гроші за допомогою інтернету та побудувати свій бізнес за допомогою онлайн-технологій. Наш проект заключається у співпраці із компанією Oriflame. Звісно, кожен з вас зараз подумає, що компанія Oriflame – це продажі по каталогу, що в компанії Oriflame не можна гарно заробляти. Але скажу вам, що до приходу в компанію я думала так само, поки я не розглянула всі пропозиції та можливості, які пропонує компанія, доти я не змінила своєї думки. Тепер я розумію, що компанія Oriflame – це не тільки продажі по каталогу. В компанії Oriflame є менеджери і директори. Це люди, які заробляють не на продажах. На даному фото ви можете бачити директорів із нашої команди. Це люди, які вже отримали свою премію тисячу доларів, і отримали вони її на свої банківські рахунки по курсу Національного банку України. На слайді ви можете бачити, наш директор отримала таку премію на свій банківський рахунок. Також директор – це людина, яка отримує від десяти тисяч гривень в місяць. Це її зарплата. На даній виписці ви можете бачити, що зарплата за три тижні складає майже сім тисяч сімсот гривень. В місяць це більше десяти тисяч гривень. Ось е, таку суму в нас в компанії заробляє директор. І як ви можете розуміти, такі кошти платять точно не за продаж продукції по каталогу. Тому, якщо ви ніколи раніше не знали про можливість у компанії Oriflame заробляти не на продажі продукції, то дослухайте цей ролик до кінця і ви зрозумієте, у чому суть нашої пропозиції. Що ми вам пропонуємо? Створити свій власний бізнес і стати партнером європейської компанії. Компанія Oriflame – це шведська компанія, яка зарекомендувала себе як чесна, надійна компанія, працює на світовому і українському ринку вже багато років. Також ми вам пропонуємо вільний графік роботи. Ви можете працювати в будь-який час і там, де вам зручно. Особливо ця пропозиція гарна для мам в декреті, домогосподарок, студентів, для працюючих і для всіх, хто хоче збільшити своє, хто хоче збільшити своє матеріальне становище та покращити його. Також ми вам пропонуємо премії та бонуси. В нашій компанії можна отримувати премії від однієї тисячі доларів до мільйона доларів. Також ми вам пропонуємо подорожі за кордон за рахунок компанії. Минулого року у жовтні шість лідерів із нашої команди зовсім безкоштовно відпочивали у Єгипті, абсолютно за рахунок компанії, так що це все реально. Систему роботи, яка дає результат, ми теж вам пропонуємо. По нашій системі роботи у нас є дуже багато людей, які заробляють. Це і менеджери, і директори. Ці всі люди отримують зарплату і вийшли вони на цей дохід завдяки нашій системі роботи. Також ми вам пропонуємо онлайн-навчання, воно є абсолютно безкоштовним. І скажу вам, що у нашому проєкті обов'язково потрібно працювати.
Просто так гроші на вас падати не будуть. Тобто тут дійсно треба працювати, вкладати свій час і свої старання. І основні запитання, які ми з вами сьогодні розглянемо. За що компанія платить гроші, що саме ми робимо у інтернеті, хто і як буде вам допомагати, скільки можна тут заробляти та які конкретні дії потрібні від вас. І так розпочнемо. Перше – це за що компанія платить гроші. Перше. Компанія платить гроші за створений товарообіг. Яким чином створюється цей товарообіг? Особисте користування продукцією. Кожен учасник нашої команди та кожна людина, яка приєднується в нашу команду, змінює звичайний магазин на наш каталог і купує тут продукцію, <clears throat> яку раніше купляла у звичайному магазині. Кожен з нас, так чи інакше, у звичайному магазині купляє засоби по догляду за обличчям, за, засоби по догляду за шкірою рук та ніг, засоби по догляду за волоссям, декоративну косметику, аромати. Ці всі речі ми так чи інакше купляємо в магазині. Всі люди, які приходять в нашу команду, змінюють цей магазин на наш каталог і беруть продукцію у нас. Таким чином створюється товарообіг. Друге, що вам потрібно робити? Це запрошувати у команду нових людей, яким пропонувати можливості бізнесу. Кожна людина, яку ви запросите, також буде робити замовлення, і за це компанія буде вам платити гроші. Людина буде користуватися продукцією, ви їй порекомендуєте наш магазин, і вам за це компанія буде платити гроші. Де ми шукаємо людей? У соціальних мережах, ВКонтакті, Фейсбук, Однокласники. Думаю, що в кожного з вас зараз виникло запитання, наскільки це реально. Тоді скажу вам статистику. У соціальних мережах зареєстровано два мільярди людей. Думаю, що питання, наскільки це реально, відпадає саме собою. Що саме ми робимо в інтернеті? Ми шукаємо людей, які хочуть більше заробляти. Приклад того, що ми робимо у соціальній мережі ВКонтакті. Ви створюєте робочу сторінку, оформляєте її за правилами і починаєте шукати своїх майбутніх бізнес-партнерів. Інформацію, як правильно це робити, ми надаємо вам після реєстрації. Хто і як буде вам допомагати? Людина, яка вас запрошує у наш бізнес, це є ваш спонсор. Ця людина буде вас супроводжувати, надавати вам всю інформацію, всі інструкції та у всьому вам допомагати. Також у нас дуже дружня команда, яка постійно один одного підтримує і допомагає. Якщо ви будете виконувати всі наші інструкції та робити все правильно, то результат не змусить себе чекати. Також ви повинні розуміти, що вам потрібен час для того, щоб набратися інформації та всьому навчитися. Це може зайняти один-два місяці. Цей час у всіх по-різному. Дехто може навчитися за два тижні, декому для цього потрібно два місяці. В залежності від того, скільки людина, звичайно, може виділяти часу на роботу і скільки часу вона може навчатися. Але ж ви тільки подумайте, кожен з нас, щоб піти на звичайну роботу, вчиться в школі, в коледжі, в університеті, в інституті, в академії і так далі. Ми витрачаємо на це роки для того, щоб потім прийти і влаштуватися на роботу. Ви приходите в наш бізнес, це нова сфера діяльності для вас. Звичайно, що вам потрібно деякий час, щоб ви могли всьому навчитися і розібратися, що саме ми пропонуємо. Скільки можна тут заробляти? На даному фото ви бачите план успіху компанії Oriflame. Це офіційний план успіху, це офіційні, офіційні сходинки успіху, які можуть підкорювати всі люди. Абсолютно кожна людина може прийти і підкорювати ці сходинки успіху, отримувати свої премії та свої зарплати. Про те, скільки заробляє е, наш директор, я розповіла вам на початку цього відео. Зараз я хочу вам розповісти про те, скільки заробляють наші менеджери, адже на шляху до рівня директор у вас будуть рівні менеджера. І ось, наприклад, е, менеджер п'ятнадцять відсотків заробляє у нас приблизно тисячу двісті п'ятдесят п'ять гривень. Це зарплата за три тижні, не за місяць, за три тижні. Наш менеджер скільки заробляє. І нижче зарплата <clears throat> двох менеджерів вісімнадцять відсотків, тисячу шістсот п'ятдесят гривень і тисячу дев'ятсот сорок гривень. Це також зарплата за три тижні, не за місяць. Тобто ми отримуємо свою зарплату сімнадцять разів у рік. У нас є така перевага. На наступному слайді ви можете бачити, скільки отримує наш старший менеджер компанії. За три тижні чотири тисячі шістсот гривень, дохід в місяць більше шести тисяч. Таку зарплату отримує наш старший менеджер. Тому ці, е, ця драбинка успіху відкрита для кожного, і кожен може долати ці сходинки з легкістю і заробляти е, разом із компанією Oriflame. Отже, рівень директора, так як я вже казала, це зарплата від десяти тисяч гривень в місяць, це премія одна тисяча доларів. На такий результат можна вийти в середньому за сім-дванадцять місяців. Але, працюючи по нашій системі роботи, ми рекомендуємо, і це цілком реально, вийти на рівень старшого золотого директора. Це зарплата двадцять одна тисяча гривень в місяць, це приблизно тисяча доларів. Це подорожі за рахунок компанії. Також на шляху до свого рівня старшого золотого директора ви будете отримувати премії тисячу, півтора, дві та три тисячі доларів. Це дуже хороша пропозиція. Приклад того, <clears throat> як ми реєструємо людей, яким чином ми от будуємо цей бізнес, щоб він приносив нам такий дохід. Ви і є спонсор, це людина, яка вас запросила. Поки ви будете навчатися, ваш спонсор вже буде будувати вам першу гілку, тобто ваш спонсор буде реєструвати під вас людей. Це дасть вам можливість швидше вийти на дохід. Ви будете навчатися, паралельно включатися в роботу і також запрошувати людей, і будувати свою одну, а в подальшому іще одну гілку. Таким чином у вас буде три гілки. Коли у гілці буде чотири-п'ять активних людей, які будуть працювати, ця гілка далі продовжує розвиватися сама, а ви можете будувати і далі гілки, щоб збільшувати свій дохід.
Як, е, як це робиться та як можна надалі збільшувати свій дохід, ви можете розглянути вже після того, як приєднаєтеся в нашу компанію. Хочу вам тільки сказати, що в нас можливості безмежні, все тільки в ваших руках, то, скільки ви захочете заробляти. Як ваша гілка буде продовжувати розвиватися сама? Звичайно, це також запитання. Люди, яких ви запросите, які запросить ваш спонсор, всі, які будуть у вашій структурі, також будуть хотіти розвиватися та заробляти разом із компанією. Таким чином вони теж будуть працювати, і таким чином ваші гілки будуть розвиватися і надалі. Працюючи за такою системою, ви будете на рівні старшого золотого директора, і це буде приносити вам дохід шістсот-вісімсот доларів кожні три тижні на ваш розрахунковий рахунок у банку. Які конкретні дії потрібні від вас? Перше. Користуватися продукцією зі знижкою двадцять відсотків. У нашій компанії дуже широкий асортимент продукції, більше двох тисяч найменувань. Прийшовши в компанію і зареєструвавшись, ви зможете ознайомитися із цим асортиментом, і ваш спонсор обов'язково допоможе вам підібрати для вас е, якусь серію продуктів. Друге – це навчатися онлайн безкоштовно. І третє – це запрошувати у команду нових людей. Щодо того, як навчатися та як запрошувати, ваш спонсор буде надавати вам всі інструкції та всю інформацію. Важливий момент – реєстрація у наш бізнес вас ні до чого не зобов'язує. Ви можете будь-якого моменту повністю чи тимчасово призупинити діяльність, повернутися у команду або просто залишитися користувачем зі знижкою двадцять відсотків. Вибір завжди за вами. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, то зверніться до людини, яка надіслала вам це відео, і вона вам обов'язково допоможе у всьому розібратися. Запрошуємо вас у нашу команду «ПриОРІтет».
Счастье перемен настигает нас, чувствую я сейчас. Я в мечту поверю, шаг навстречу к ней сделаю в этот раз. Сейчас и навеки беру в свои руки я жизнь, твердо веря себе. Когда сердце пламенно жаждет успеха, он вдруг улыбнется тебе. Я делаю шаг вперед, не побоюсь все менять, открывшись навстречу мечте. Я мчусь и не страшась неудач, я знаю всем сердцем, невзгоды уйдут, я их разгоню, ведь я знаю, чего я хочу. Смело меняя жизнь, я делаю шаг к мечте.
Вдруг настала ясность, знаю, мне подвластен целый мир. Даже если завтра ждет борьба, я смело встречусь с ней. Сейчас и навеки беру в свои руки я жизнь твердо веря себе. Когда сердце пламенно жаждет успеха, он вдруг улыбнется тебе. Я делаю шаг вперед, не побоюсь все менять, открывшись навстречу мечте. Я мчусь и не страшась неудач, я знаю всем сердцем, невзгоды уйдут, я их разгоню, ведь я знаю, чего я хочу. Смело меняя жизнь, я делаю шаг к мечте. Я делаю шаг к мечте. Я